Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зрадниці знову доведеться виправдовуватися перед російськими окупантами. Сьогодні, 14 вересня, над ранок в окупованому Криму в місті Євпаторія пролунали потужні вибухи. Зокрема, місто атакували безпілотники. Як повідомляють очевидці, вибухи сталися ймовірно в районі Заозерного. Від вибухової хвилі в Євпаторії у багатьох будинках ходили ходуном. Як повідомляють РосЗМІ, на одному з уламків безпілотника, який впав на території тимчасово окупованої Євпаторії, було написано «Ані ЛОРАК, спасибо за борт». Цей надпис на безпілотнику викликав бурхливу реакцію українців. Зокрема, люди жартували, що все ж таки Ані ЛОРАК може, коли хоче, і від першого дня війни допомагає ЗСУ. Дякуємо Ані ЛОРАК за допомогу. Не словом, а ділом все ж таки може, коли захоче. Ні, ну молодець, я б ще й офіційну грамоту і подяку висловив. Як завжди, дякуємо Ані ЛОРАК, що від першого дня війни вона постійно підтримує ЗСУ. Зазначимо, що це вже не перше, коли Ані ЛОРАК дякують за допомогу українській армії. На початку року співачці зрадниці почали масово скасовувати концерти в Росії, бо у росіян сталася істерика, що ЛОРАК нібито фінансово допомагає українським військовим. Артистку перевірили у генпрокуратурі та хотіли визнати іноагенткою. Сьогодні вранці до неї постукали у двері. ЛОРАК, втім, є покровитель Ані давно приписують роман із прес-секретарем РФ Пєсковим. Цікаво, чи відмаже він її цього разу. За даними телеграм-каналу «Московська правда», її вивезли на візку в сторону Скліфа. Мабуть, так вона непомітно хоче покинути Москву. Підкреслимо, декілька днів тому співачка зрадниця Ані ЛОРАК неочікувано відреагувала на смерть свого друга, народного артиста України Яна Табачника. У сторі зі своєї інстаграм-сторінки артистка Мовчунка, яка розважає російських окупантів і продовжує жити в РФ, запостила відео, де постала ще 17-річною. А тоді Табачник запросив її виступити на своєму шоу «Честь маю запросити» в Одесі, датоване 1995 роком. В архівному ролику Табачник говорить, що хоче представити свою землячку незвичайне молоде дарування. Зазначимо, що на старті кар'єри Табачник посприяв популярності ЛОРАК, тож зрадниця порахувала своїм обов'язком подякувати старому другу за все. Ян Табачник, дякую за все. Світла пам'ять, написала під відео ЛОРАК і супроводила його смайликом у вигляді розбитого серця. Зауважимо, що Ян Табачник був відомим акордеоністом та гастролював на пострадянському просторі та на заході. Він товаришував з другим президентом України Леонідом Кучмою та активно за нього агітував 1999 року. 2006 року став депутатом Верховної Ради України від партії регіонів. 2013 року він активно підтримував Януковича, якого назвав українським Мойсеєм. Ян Табачник помер 11 вересня у 79-річному віці від раку легень. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.